Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, що називають задачами оптимізації, з'ясуємо, з яких етапів складається розв'язування задач оптимізації та навчимось їх розв'язувати, використовуючи табличний процесор Excel. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Люди дуже часто розв'язують задачі вибору найкращого в певному сенсі варіанта дій серед набору важливих варіантів. Ці задачі люди розв'язують у побуті, на виробництві, в економіці, на транспорті, у військовій справі тощо. Наприклад, якщо нам потрібно поїхати на виставку в театр, то ми шукаємо з усіх можливих або найшвидших маршрут, або найдешевший. І приймаємо кожного разу конкретне рішення, яким маршрутом ми поїдемо саме того дня. Якщо потрібно створити новий літак, то велика група людей приймає рішення, які матеріали, скільки людей, скільки енергоресурсів, коштів та іншого потрібно використати, і все це в межах допустимих можливостей, щоб у майбутньому продаж нового літака приніс найбільший можливий прибуток. Якщо планують військову операцію, то приймають рішення, як її провести, щоб досягти поставленої мети і при цьому мати найменші можливі втрати людей і військової техніки. Задачі, які визначають найкращий у певному сенсі план, називають задачами оптимізації. В перекладі з латинської це найкращий або досконалий. Для розв'язування таких задач у побуті люди часто використовують інтуїцію, життєвий досвід. Розв'язування таких задач в інших галузях діяльності людини вимагає застосування спеціальних наукових методів для планування діяльності і прийняття рішень, які розробляються із середини ХХ століття. Ці методи полягають у тому, що ми записуємо сукупність допустимих ресурсів, умов, можливостей тощо, як систему рівнянь або нерівностей, тобто систему обмежень. Задаються для визначення оптимального варіанта цільова функція, яка повинна бути максимальною або мінімальною. Для таких значень аргументів, які задовольняють нашу систему обмежень. Шукають мінімум або максимум цільової функції та відповідні йому значення аргументів з урахуванням систем обмежень, що і вважається розв'язком задачі оптимізації. Розглянемо приклад такої задачі і алгоритм її розв'язування з використанням табличного процесора Excel.
Перша задача. Підприємство випускає столи двох моделей А і Б. Для випуску одного столу моделі А потрібно 3 одиниці сировини та 2 одиниці машинного часу. Для випуску одного столу моделі Б 4 одиниці сировини та 5 одиниць машинного часу. Прибуток від реалізації одного столу моделі А складає 2 грошові одиниці, а столу моделі Б 4 грошові одиниці. На підприємстві на тиждень наявні 1700 одиниць сировини та 1600 одиниць машинного часу. Нам треба визначити, яким повинен бути план виробництва на тиждень, щоб підприємство отримало максимальний прибуток. І так, нехай х1 – це буде кількість столів моделі А, випущених за тиждень, а х2 – це кількість столів моделі Б. Щотижневий прибуток від реалізації такої кількості продукції виражатиме значення функції R 2х1 плюс 4х2. Функція R – це наша цільова функція. Для того, щоб підприємство мало максимальний прибуток, потрібно, щоб функція R набула максимального значення. Запишемо систему обмежень на ресурси для даного плану виробництва. Обмеження на сировину виражаються нерівністю 3х1 плюс 4х2 менше або дорівнює 1700. Обмеження на машинний час 2х1 плюс 5х2 менше дорівнює 1600. Крім того, очевидно, що х1 і х2 можуть набувати тільки невід'ємних значень. Тоді матимемо таку систему обмежень, як бачимо на екрані. Потрібно знайти такі значення змінних х1 та х2, за яких будуть виконуватись нерівності в системі обмежень, а цільова функція R набуде максимального значення. Під час використання Excel для розв'язування задач оптимізації на стрічці на вкладці «Дані» має бути група елементів керування «Аналіз» із кнопкою «Розв'язувач». Якщо ця група не відображається на вкладці «Дані», потрібно виконати файл «Параметри» і далі у вікні «Параметри Excel» виконати надбудови, пошук розв'язання, перейти. Після цього у вікні надбудови встановити позначку прапорця «Пошук розв'язання» і вибрати ОК.
Для розв'язування наведеної задачі нам потрібно увести початкові значення змінних, наприклад, увести у клітинки C2 і C3 значення 0 для змінних x1 та x2. Увести формули, що відповідають нерівностям системи обмежень, наприклад, увести у клітинку C5 формулу дорівнює 3c2 плюс 4c3, що відповідає лівій частині першої нерівності системи. А у клітинку C6 формулу дорівнює 2 помножити на c2 плюс 5 помножити на c3, що відповідає лівій частині другої нерівності системи. Увести формулу, що відповідає цільовій функції. Наприклад, увести у клітинку C8 формулу дорівнює 2 помножити на c2 плюс 4 помножити на c3. Виконати дані, аналіз, розв'язувач. Заповнити поля та встановити позначки елементів керування вікна. Параметри розв'язувача відповідно до умови задачі, наприклад, за зразком. І вибрати кнопку «Розв'язати». Після цього у клітинках із значеннями змінних, тобто клітинки C2 і C3, за спеціальним алгоритмом будуть змінюватись значення так, щоб значення у клітинці C8 стало оптимально відповідно до умови задачі. Для розглянутої задачі цільова функція набуде максимального значення 1400 при значеннях змінних x1 300 та x2 200. При цьому ліві частини нерівностей системи обмежень, тобто клітинки C5 і C6, матимуть граничні значення 1700 та 1600. Отже, за оптимального плану потрібно щотижнево виготовляти 300 столів моделі А та 200 столів моделі Б. При цьому буде повністю використано наявні виробничі ресурси, а підприємство отримає максимальний прибуток 1400 грошових одиниць. Для профілактики короткозорості та порушень зору пропоную виконати вправу для очей. А зараз для актуалізації набутих знань та формування вмінь і навичок попрацюємо за комп'ютером. Задача та покрокова інструкція на екрані. І так, давайте з вами підсумуємо. Які задачі називаються задачами оптимізації? З яких етапів складається розв'язування задач оптимізації? Які задачі оптимізації ви розв'язували під час вивчення різних предметів? Які задачі оптимізації ви розв'язуєте у повсякденному житті? Який алгоритм розв'язування задач оптимізації з використанням табличного процесора?
Домашнє завдання. Опрацювати конспект та розв'язати задачу оптимізації, яку ви бачите на екрані. Вузол зв'язку передає дані по двох каналах. Швидкість передавання даних по одному каналу 2 Мбіта в секунду. Розмір його буфера 16 МБ. Швидкість передавання даних по другому каналу 2,5 Мбіт в секунду. Розмір його буфера 10 МБ. Визначте сумарний розмір пакета передавання даних, якщо час передавання не повинен перевищувати 8 секунд. Вам треба розв'язати задачу, використавши табличний процесор, і надіслати на перевірку вчителю. На цьому урок завершено. На все добре!